Сьогоднішнього дня Америка знову запускає тарифну війну проти Канади. І сьогодні виступав все ще дійсний прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, і він казав про це, саме про це, про те, що це диво, дивовижно, що дві такі близькі країни, які завжди були союзниками, зараз мають протистояти один одному, не зрозуміло з яких причин, при тому, що Трамп зараз намагається вступити в якусь змову, я не знаю, втихомирити Путіна, хоча він якраз брехун та терорист. Це все слова Трюдо. Саме так він і сказав, і що він диктатор. І те, що він також звернувся ще до американців, сказав, що Канада цього не хоче, що канадці, вони дуже мирні та дуже polite, тобто дуже ввічливі люди, але вони не будуть тікати від бійки, якщо вона станеться. Також, що Канада, звісно, буде запроваджувати також мита для американських товарів, але ті, які не дуже сильно вдарять по Канаді. Наприклад, якщо у Канаді є, є якийсь продукт, який виготовляється тут, то мита можна ввести, і канадці тоді не відчують це по своєму так гаманцю. А якщо є е, щось, що не можна замінити зараз на даний момент в Канаді, то, звісно, тоді мита не будуть вводитися. Цікаво, чим все це закінчиться, бо Дональда Трампа немає взагалі ніяких, можна сказати, умов. Що треба зробити Канаді для того, щоб цих мит не було? Бо насправді Канада робить все, що може. Вона вкріпляє кордон, виділила мільйони доларів, зробила за цей місяць дуже багато, але Дональду Трампу все одно. Для нього це, я не знаю, що він хоче цим добитися, хоче змусити Канаду, напевно, до чогось, показати, хто в домі хазяїн, і що всі мають перед ним, перед Штатами, я не знаю, перед, перед ним схилятися. Тому пишіть, як ви думаєте і чим це взагалі може закінчитися.